Проведення. Ще раз.
Так, як хочеш. А. Бекстейдж.
Відео можна піти туди.
Е, Максим Яременко, Аліна Сухенко. Ой, Джура.
Три, два, один.
Самовираження. Ви можете геть з легкістю зв'язатися.
Та смаженими крильцями.
Я вже крильця хочу, ти розумієш, скільки раз я це чула слово.
Я забуваюсь. Охочі.
Коротше, після запису йдемо їсти крильця.
Охочі.
А ти, як вже вона буде говорити, то ти не, не в свою камеру, а в цю.
Я вчора шашлик
А, в оцю.
Да.
А, а я чуть. Яка разниця вообще?
Мама побачить, злякає.
Мама прос... Мама простить.
Давай ще раз, я не прощаю.
Я поняла.
Давайте ще раз.
А що?
Все було добре.
Камера перескочила.
Як ти успіваєш?
У мене б- бокове зріння хороше.
Боковим.
Булінг, насильство.
Вставайте, йдіть, сфоткаємося. Іди, з пиріжком, коні, вставай. Так що, там ярмарок видно? Просто гляньте, як я стою, щоб влазити в кадр.
Аліна, може, давайте на ярмарка сфоткаємо? Пункт незламності.
Пісня на повторі. Фух.
Про таємниці.
Кровопускання. Кровопускання. Аліна, Кровопускання.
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 Прикинь, мемчик буде.
Кровопускання.
Так, поїхали.
Чи могли долучитися до майстер-класів журналістка Аліна Л... Тут проблема Аліна Литвин, Аліна Литвин, Аліна
Со мною все хорошо.
Та це ж не ця Аліна.
Та яка різниця, вона що Аліна?
Аліна.
Пісня на повторі.